Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Бачу, що відео про моїх малючків вам дуже подобаються, і питання про реанімацію теж активно підіймається. Всі ми знаємо, що було спекотне літо, і вже майже кінець вересня, а у нас ще якби тепло. Відновлюються орхідеї потихеньку. Хочу показати такі прям, гарні, гарні етапи в розвитку. Почнемо з того, хто не був в мене реанімацію, це орхідея Bear King, король ведмідь. Дуже гарно нарощує все, мені подобається. Ці зелені коріння просто фантастичні. І листя, подивіться, яке лакове гарне листя. Так, Іруся, привіт! Твоя діточка Сантос в мене активно зростає, корінчики, все в неї чудово. Ледве не постраждала від спеки, але все добре. Фулерс, реанімашка купляла в квітковому раї. В мене вже наростив оцих два листа виходить. Взагалі шикарна орхідея, потихенечку тут в мене ростуть корінчики, ви бачите? Гарний, прям такий, важенький горщик, мені подобається. Так, отут в мене орхідея, потихеньку вона адаптується, King Car Dalmatin. Це бігліпчикус з таким от гарним листочком молодим росте. Купувала теж оцінкою в квітковому раю. Мені от чомусь цей магазин заходить своїм відношенням до покупців поки що взагалі. Ось така оцінка була 190 гривень. Да, 190 гривень була оцінка. Подивіться, який же слоняра. Поки тфу-тфу, немає нарікань. Хоча в цьому році я дуже багато стикалася з неприємними продавцями. Ось така гарна оціночка була в орхідеях світу. Я вже купувала цю орхідею, це рожеві щічки. Ви знаєте, що, на жаль, вона в мене загинула із-за цієї дурної спеки. Зараз вона називається ось так, ви бачите на фото, але це все одно рожеві щічки, вона таку назву теж має офіційно пробиту. Ось такий чудовий корінчик. Теж мені до вподоби. Так, давайте тепер будемо не так сильно дивитися. Не всі орхідеї я вам буду показувати. Може, потім ще відео буде якомусь. Орхідея Coral Reef купувала теж свій час в орхідеях світу. Гарно все вона проквітла, але вона після цвітіння втратила коріння, тому що була спека. Нарощує ось такий гарний листочок. Я не думала, що він у неї взагалі вкрап. Оце перший такий листочок вкрап у неї, тому що вона в мене вже давно, вона в мене вже 2 роки. Пошло в неї коріння, поперло від шиї, що дуже чудово, нарешті. Ось, подивіться, яка краса.
Так, давайте поговоримо щодо омолодження. Омолодження орхідеї Сеншу з квітоносами пройшло вдало. Оцей зростає, другий завмер. Ну, мені він особливо не цікавий був, але щоб орхідея була здорова. Так, ну треба було молодити, тут вже не було виходу. Так, зараз покажу. І ось пінь нарощує дітку. І таке активно, що тут пройшло після того омолодження. Всього нічого, дітка росте. Підіймаємося далі вгору. Так, що ще хотіла б сказати? Давайте про оцінки. Я не показувала, не розповідала, вас пересаджувала. Так, теж купляла оцінку. Це прям таки оцінка, всім оцінка. Оцінка откровенна, вона була оцінкою. Купувала теж в квітковому раю. Прибирала гнилий веламен, залишала тяжі. Тут в мене постійно зволожений субстрат. І подивіться, оце бачите, воно навіть видно. Ось таку пругу ділянку листочка. Це те, що наростилося вже в мене в моїх умовах реанімації, реабілітації. Так, що у нас тут таке гарне? Що у нас тут таке гарне росте? Так, це Венус Триліпс. Мій подарунок на день народження, подивіться, від братика любимого, як зараз гарно він пішов в посадку. Просто дивіться, ну, просто такі завітки коріння. Все-таки карапіння <laughs> робить дива. Напевно, скоро заберу до себе цю красу. Буде мене радувати, вона мені дуже сподобалась. Так, теж реанімашка була. Була. Тут вона так в мене посаджена якимось таким дивним чином. Навіть її не турбую, там, бачите, зелене коріння. Пішло, пішло зростати. Тут теж не було майже коріння, були одні тяжі, потихеньку зростає. Тут трохи є вологи, я так розумію, що їй так до вподоби більше. Так, показую свою боль. Просто боль. Купляла наприкінці весни, вже з квітоносами вони були. Це в мене орхідея Joy Fairy Tale. Ой, не знаю, як вижити їй взагалі. Тут тяжі в мене, тяжі, тяжі, тяжі. Ростуть в неї листи активно, щось тут коріння ніяк не проб'ється. Ну, вона в такому важкому стані, але є в неї зростання листочків, то я думаю, що, можливо, буде зростання якоїсь кореневої системи. Ну, тут тяжі я залишила, воно тут волого, тяжі мають бути постійно зволоженими, тому що немає веламену. Веламен – це як губка, він напитується водою і проводить воду по корінню рослин. Немає веламену, треба зволожити постійно тяжі, щоб вони були Завжди в доступі води. Це, знаєте, як от коріння у звичайних рослин, да, оце власне коріння. Веламен – це губка, яка проводить воду і корисні речовини до самої рослини, а веламен – це, власне, саме коріння. Наскільки мені розповідали колеги-біологи на роботі, то воно саме так і працює. Так, орхідея, яка мені дуже до вподоби, на яку я роблю ставку, що вона буде квітнути зовсім скоро, це жовтий шоколад. Чудове, прекрасне варігатне листя, мені подобається такий краб, міцна рослина, багато коріння, все в неї чудово, шикарно вона виглядає.
Дженні Бігліп.
Купувала оцінкою в цвіток ДП.ЮА. Подивіться, які шикарні коріння. Ось іще цвіток ДП.ЮА мені теж подобається. Я в них робила і через пром замовлення. Оці рослинки, вони були в оцінці в Інстаграмі. Я писала особисто в Інстаграм. Дивіться, які жирні коріння пішли. Це була взагалі оцінка, що мені прям подобається. Це дуже приємні гроші. Ну, небагато коріння, але воно є, воно пішло в рост. Дивіться, оці от ворсиночки кажуть про те, що коріння гарно адаптується в посадці. Я його нещодавно присаджувала, можливо, десь місяць тому гарно пішов. Це мій диф'южн, звичайний, омолоджений. Садила, що було, тому що кора – це постійний дефіцит в моєму домі. Зараз хоч близько епіцентр, але все одно дефіцит. Ну, начебто адаптується в посадку, все чудово, теж оці такі волоски пішли. Ну, хочу сказати про те, що пінь повністю був сухий, і добре, що я її омолодила, пересадила. Це буде тільки на користь для цієї рослини. Так, омолоджений банана шоколад. Тут все нормально, все чудово. Так, пінь орхідеї, боже мій, як її меліон парфумерної фабрики. Поки що стоїть, нічого не робить. Аж дарма нічого не робить. Тут в мене ще є філя-шиля, ось така. Це вже друга орхідея, яку я купувала. Перша в мене, на жаль, загинула. Ось так виглядає. Тут я підсипала кори, як вам я казала, да? І пішов процес активно зростати. Тут ще треба трошки додати. Ну, нормально так от орхідея себе почуває. Росте, зростає. Тут в мене частина там, де в мене були прям такі погані реанімашки. Оця була в мене погана реанімашка, теж купувала такою конкретною оцінкою квітковий рай. Подивіться, в мене тут просто одні тяжі, просто, ну вже корінчик цей здувся. Постійна така в мене вологість, розкуклився корінчик, росте корінчик, ну просто от І листочок. Каже про те, що у нас все йде по плану. Продовжуємо, ми трошечки відволікли. Так, казала, що тут в мене така прям суцільна була оцінка. А тут в мене купуляла взагалі невідомі сюрпризи сорти оцінки. Подивіться. По-перше, який листок гарний, просто шикарний. Тут ці підлітки, натирай, не натирай, в них отаке тьмяне листя. Ну, нічого страшного, дивіться про те, яке живе нове листочок росте. Багато коріння, все чудово. Я думаю, що не зараз точно не будемо давати йому квітнути, а навесні, можливо, будуть цвітіння. Це в мене орхідея теж сюрприз. Так, це від мого дяді з Києва, вже на гарному такому рості. Всі ми омолоджували, всі ми рятували разом з мамою, бо мама їх привезла, тут вона одразу їх почекала під моїм там таким пильним контролем. І ось так воно гарно виглядає. Пінії от самі, бачите, як ростуть гарно коріння. Так, трошки відставлю, тут в мене щось було розлито, поливала. Треба буде потім поливати і витирати. Так, це в мене дітка бігліпчика у бангі. На жаль, сам бігліпчик щось в мене пішов форхарай. Ну, тут він в мами був. Думаю, що гарна така рослина, добре розвивається. Все-таки вчасно я його привезла до мами, тут воно під лампою гарно пішло рости. Так, тут в мене орхідея оця, і мені здається, що оця рослина, вони однакові, вони реально однакові. Це Queen Beer. Купляла я теж міксами сюрприза двічі. Циток DPUA теж сайт. В них була акція, типу, два мікса підлітка, типу, там по одній ціні. Я заказувала двічі <laughs> ці мікси. І мені прийшла орхідея, одна була пробита назва, це Queen Beer. Вона була, номер був, не знятий був стікер. Подивіться, як вона гарно трошки зараз розвивається. Вона має бути зі сплешем. Тут такий, от, бачите, який листочок, такий, хоч і тьмяний, але сплеш має бути. Ось, вони однакові. Оце дві Bear King. Ну, тому що, ви бачите, що вони просто близнюки. <laughs> По-іншому не буде. Замовляла в різні, ну, там, по-різному замовляла. Все одно. Так, отут поклала, нічого. Я спочатку розстроїлась, а тепер вона мені подобається. Я думаю, що якщо все чудово, можливо, комусь друга орхідея, не знаю, або буде одна в мене, одна в мами, ну, або подивимося, кому вона поїде. Так, в мене тут живе капризуля, моя вже друга орхідея сорту Ірен Добкін. Я навіть на неї не дихаю, я її пересадила, думала не пересаджати її з моху, але пересадила, бо ви знаєте, що я і мох це взагалі Стосунки ненормальні. Пересадила, вона хто в мене тут живе, розкуклює коріння, від шиї коріння пускає, ви бачите, листочок новий. Не дихаємо, висновки самі робимо, не кажемо нічого тут про неї, бо боюся спугнути удачу. Так, далі. Сюрпризик теж не підписаний. Потихеньку росте. Тут щось взагалі закидало, нічого, воно так і стоїть, росте, я його не чіпаю. Що тут корінчики розкуклив. І тут, і тут трохи розкуклив. Хай стоїть. Ви все самі бачите, я не буду казати зайвих слів. Отут в мене взагалі ситуація була просто напівмертва орхідея. Самі бачите, одні тяжі були. Одні тяжі. І тепер коріння. Так, це теж уцінка, сюрприз. Це наче було квітулік, садівник Сого. Сого був. Просто що я їх отримала в такий час жаркий, що навіть казати. Ну, ви знаєте самі все. Це Каода Твінкл, цвіток де Паюа, теж уцінка откровенна була. Ну, щось типу росте, тут треба буде ще, напевно, кори підсипати. Не чіпаю навіть, нічого не хочу казати, хай він тут стоїть, я його поливаю. Теж уцінка. Тут не знаю, щось у мене. Щось тут на шиї не знаю, що було. Ну, щось росте, щось потихеньку, знову ж таки, одні тяжі. Так, ситуація та ж сама. Тут в мене ті, які, знаєте, на кого надіятися марно. Отут в мене Ліалін Оранж. Хотіла вам розповісти. Так. Напевно, я купувала це в цвіточному дворіку Інна в інстаграмі. Чомусь в мене від неї всі рослини гинуть. Я не знаю просто. Дивіться, як корні сушить. Треба буде ще й свої кори підсипати, але я завжди якби намагаюся підписувати, де купувала, але начебто там купувала. В такому собі воно вигляді не дуже. І там вже купувала ось цю орхідею Ruby Diamond Meteor King. Коротше, це в мене вже другий екземпляр. Я не знаю, чому вони в мене просто мруть. Дивіться, який стан. Ну, перша вже померла, нічого там зробити не можна, бо вона просто вже згніла. Оце росте, тут теж тяжі.
Ось такі в мене орхоскелети є у шафі. Не все, знаєте, вдається так класно. Є просто ще особливості сорту, самого здоров'я рослини. Ну, коротше, є багато похідних даних, плюс ще була страшенна спека, да? Якщо от я купувала оцінку, і вона, ви бачите, як вона відходить, вона гарна, вона розвивається, да? Це взагалі просто ось був набор оцінок. Вона була мертва, в неї були отакі всі обезвожені листочки. І нічого. Потихеньку щось у нас іде, потихеньку розвивається. Все ж таки мені подобається, коли в мене орхідеї доглянуті, пересаджені, коли в них є успіх. Все-таки не вважаю себе поганою орхоманкою, в мене є вже достатньо досвіду. Не все вдається, не все виходить. Що вдається, я з вами ділюся, що не вдається, теж я ділюся, тому що це життя. І не все залежить тільки від догляду освітлення. Є ще просто і слабкі рослини. Давайте ще я вам трошки покажу. Я знаю, що відео виходить дуже-дуже-дуже таке довге, але ось мені хочеться показати, тому що зараз у нас пішли такі активні зміни, які я просто спостерігаю кожен день. Давайте ще ось покажу вам. Пересадила я орхідею мустерію. Вона вже в мене 3 роки. Вона ні жодного разу ще не квітла. Я не знаю, я її присадила, я її тут поставлю, хай вона тут спочиває. Голландський підліток. Дуже, дуже важко. Так, Galaxy Big Lip, то що оцінка. Кажуть, що вони мруть, страшне. Тут в мене наче в точці росту якийсь листочок росте, тут в мене воно все на тяжах, ситуація аналогічна, як я вам вже раніше показувала, важко. Оранж. Тут в мене росте гарно, підсипала кори. Присадила Ліодору. Тільки пересадила Ліодору, в неї пішло росте коріння. Тут, бачите, оце нове все, це пішло рости. Отут нове пішло рости. І так сподіваюся, що вона нарешті піде в рост, тому що, ну, вона мені має рости, вона мені подобається. Омолоджена орхідея Меліон. Все чудово, все чудово, все росте. По горщику тут, у мене просто ще припотух спалах на камері. Повірте на слово, що все чудово. Так, тут в мене реанімація іде, іде, іде. Так, ну, Pink Butterfly Шилеріана тут в мене якось виживає, як може. Так мені її шкода. У мене, звісно, що є дубль її, він в мене там знаходиться. Але оцю теж треба виходити якось. Ну, це все спека, в неї просто майже відсутнє коріння. Це все спека. Так, оцю орхідею купувала разом з її подружкою, з Joy Fairy Tale. Так, це в мене хто?
Це в мене Тецуко Джаспер, метелик. От, дивіться, коріння пішло поперло з усіх пазух. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, це коріння, це не квітонос. Пішло поперло, тому що тут в горщику просто кошмар. О, розкуклилось тут щось. О, я її пересилала мамі. Отут от листочок був в самому центрі. О, тут ще й новий росте. Вибачте, подмуха, бо тут це кора трошки пилить. Отак був заломаний. Подивіться, він доріс. Швидко пішов в рост, нормально, мені подобається. Дуже радію тут. В мене всі реанімашки потихеньку-потихеньку відновлюються. Так, ще тут у нас. Так, купувала. Що тут ще купувала? Це від кого я купувала? Це просто купувала мікс від Мікі у розмірі 2,5. Теж воно стало в мене реанімашкою. Наращую зараз ось так гарно корінчики. Потихеньку, потихеньку все зростає. Сподіваюся, що скоро побачимо цвітіння. Чесно кажучи, знаєте, я вам чого показую оці всі свої маленькі успіхи, тому що коли ти втрачаєш просто пачками орхідеї, і ти нічого не можеш зробити, тому що в тебе просто <laughs> спекотно. І вже окна затулила, і вже кондиціонери, і вже все-все-все-все робиш. Ні. Все одно спека страшенно забрала купу орхідей. І мені, звісно, шкода. І я що там змогла продала, тому що розуміла, що умови в мене не самі кращі. І мамі щось поперевозила. Треба було, напевно, раніше це зробити, все перевести, хай вона тут в неї би стояла би. Тут в неї і немає спеки, і гарний такий комфортний куточок, де гарно зростають орхідеї. Отут діточка кайфова, і сподіваюся, вона буде не одна, тут дуже гарний пінь. Думаю, що все буде добре. Тому що от поки в мене є на поготові оця діточка, готова вже майже, бачите, тут як коріння пре. До речі, мені от цікаво завжди. В мене було дві дітки і продавали їх з одним корінням. Просто одне коріння, один корінчик. І як вона буде рости? От всі кажуть, що має бути хоча б 3 коріння по 5 сантиметрів. Ось тут в мене вже йде їх 1, 2, 3, тут в мене вже йде 4 або 5 корінчиків. І вона прям активно ростить коріння. Думаю, що через тиждень-два вона вже поїде до своєї нової власниці.
І все буде чудово. Показую свої успіхи, тому що я знаю, що багато це корисним. Я розповідаю про свій досвід. Потихеньку-потихеньку ми адаптуємося. Я думаю, що буде все чудово. Всі ці рослинки скоро виростуть, будуть нас радувати своїм здоров'ям, пишним цвітінням, тому що по-інакшому бути не може. Після темряви завжди приходить світло. Так що чекаємо на найкраще. Обов'язково буду вас тримати в курсі подій. Я думаю, що всім цікаво спостерігати за такими малюками, дивитися, що і як. Бажаю всім гарного дня і тихої ночі. Ще побачимося на моєму каналі.